Англійську мову мають знати всі, аби до євро жодних мовних бар'єрів не виникало і всі могли добратися туди, куди хочуть. Іноземну мову почали вивчати навіть львівські таксисти. Ми спробували доїхати на таксі до Оперного. Начебто туристи, спілкуємося із водієм англійською.
Uh, I need to go to the Opera Theater.
Опера.
Opera Theater, yeah.
Опера Пасаж, ма?
No, Opera Theater. Opera Theater.
О- Отель Опера.
Opera Theater. Performances, singers, artists, celebrities.
Опера, опера.
До театру нас таки довезли, однак якби їхати треба було до менш відомої будівлі, порозумітися було би важче. Пан Ростислав таксує не так давно, однак шукати спільну мову із іноземними замовниками уже доводилось.
Наприклад, портьє не сказав, куди їдемо. І я повинен був на мігах, на жестами з'ясовувати, куди ми поїдемо. Чи залізничний вокзал, чи залізничний вокзал, скажімо, чи ще кудись.
Щоб уникати мовних бар'єрів, чоловік пішов на курси англійської. Такі навчання для таксистів організовують у мерії. Студенти, які досконало володіють іноземною, спеціально готують курси для водіїв.
Ми їм написали деякі фрази, е, питання, скільки це коштує, там, е, куди треба поїхати, ну, такі елементарні речі. Відповідно, це так систематизували абсолютно з нуля, наприклад, почали з іменників, написали питання, е, основні якісь дієслова, які їм потрібно знати, там, їхати, коштувати, заплатити, чекати.
Вчать англійську й дівчата-диспетчери.
Ну, хоча б реально спілкуватися з клієнтами, щоб порозумітися, куди вони хочуть їхати, куди їм подати чітко машину, щоб водій і людина не шукали один одного.
От як ви скажете, з м, автовокзалу до залізничного вокзалу.
Це слово from?
From bus station to railway station.
Угу.
Після першого уроку пан Ростислав розуміє, вивчити потрібно ще чимало.
I pay, you pay, he pays, she pays. Я гадаю, що треба промовляти вголос. Знаєте, отак, як перед дзеркалом. І щоб язик трошки повертався по-англійськи.
І вже наступного дня, маючи хвилинку, вчить англійську.
I'd like to. Я хотів би до. How much will it cost? Я просив наших викладачів з англійської, щоб, може, навіть я зазубрив би якісь пам'ятки архітектури. Тому що, от, от, наприклад, оцієї часто, от з Євроготелю, оцією дорогою ми їдемо. І хотілося б розповідати, а ось тут така-то архітектурна пам'ятка.
Навчати іноземної таксистів будуть до травня. Усі уроки безкоштовні. Христина Гаврилів, Олесь Гарджук, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Стадіон.